А трошки розстроїлись цим розвантаженням на жабці. Завжди жабка вивантажує дуже швидко, але із-за того, що я вчора не встиг на дев'ятнадцяту годину. До речі, це не моя вина, це вина е, того, хто завантажував. Під рампою я простояв десь дві з половиною-три години, вони ніяк не могли вирішити, що мені вантажити, і за цього я не встиг. Тому перенесли завантаження на сьогодні, авізацію вони не змогли зробити, і жабка відмовилась е, від вантажу. Ну і мені прийшлось е, їхати сто шістдесят кілометрів на склад. Я так розумію, що це такий перевалочний склад Живця Здруя. Е, Це Петриків Трибунальський біля Лодзі. Е, Туди на розвантаження і знову на пусто їду на пікарню, бо в мене на сьогодні на вечір завантаження з пікарні, і завтра я повинен уже бути в Прущу Гданському на завантаженні в Лідлі. Тому летим. Залишилось мені ще до пікарні сорок кілометрів.